Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Карта Ленорман, і просили мене люди подивитися таку тему, чи піде Москва під камень, під землю у цьому року, що наступив, бо є таке пророцтво старця Іоанна про те, що Москва піде під землю в цей час в цьому році. І я хочу спитати Ленорман, бо Ленорман показує те, чого нам не видко. Більше дає інформації. О, на дні у колоді карта чоловіка, це 28 карта, вона показує, що той, хто прийшов на розклад, хоче почути, чи те, що треба почути, і взагалі показує ту людину, про яку ми питаємо. І ми тепер питаємо у вищої сили, бо старець давно говорив це, чи правда пророцтво, воно метафорично, як земля розколиться і вона забере всіх тих грішників, що наробили стільки горя людям, і забере всю Москву під землю чи ні. І ми питаємося, чи правда, що старець Іоанн сказав чи ні. І у нас на дні колоди карта цього старця. А що перед ним? О, бачите, ну тут ведмідь, а я говорю про нього, про старця, і його пророцтво, і про людей, людям пророцтво, бо сад, карта сад, гарден, в Ленорман це люди. Ну, я просто буду цю карту тримати на столі, бо вона є сигніфікатором цього старця, про якого ми питаємо з вами. А чи правда те, що він сказав, що земля розвернеться, розкриється і підуть під землю всі ті грішники, що розв'язали тепер цю страшну брудну війну в Україні? Давайте спитаємо, чи правда його пророцтво? Перше моє питання до карт, чи правда про його пророцтво? Ха, бачите, та сама карта. Сад і щури. О, я, щури підуть під землю. Ну, ви вже бачите це? Щури – це ті, хто забирає те, що не належить їм. Щури, вони гублять все скрізь. Вони з'їдають все, що не для них туди поклали. Не для них Україна є. А це окрема держава, окремі люди, окрема культура, окрема мова, окремі традиції.
І щури прийшли, і що вони хочуть? З'їсти те, що не їх, з'їсти нашу землю, з'їсти нас з вами. Щури, людоїди, людоїди і щури. І так старець Іоанн правду говорив, земля розвернеться і забере щурів, людоїдів. І, може, вже забрало їх. Все, що ми бачимо, це нечиста сила, яка у них вселилася. Нечиста сила, вона, її не видко, її видко тільки по їх діям. Бо, ну, якщо б ми їх бачили, то, знаєте, які вони зверху, то вона б не була нечиста сила, бо нечиста сила обманює. І вона їх захопила, всередині у них уже у всіх нечиста сила, у всіх щурів, от московитів. І все, що ми бачимо, це тільки воно зверху таке. Таке, як буцімто і було. А насправді оце суспільство, суспільство щурів, земля відкриється і забере, ну то все видко. Що ми ще маємо знати з цього приводу? Бо відповідь тут проста, пряма і досконало, ну, ці карти вони показують, кожен чує щось своє. Що ви почули, я тільки в ваших коментарях буду знати. Змія, ще змії, не просто щурі, а ще змії. І на дні у колоді. А куди подивився пророк, ну, я не пророк, я людина, така, я мольфарка просто. І куди подивилася та людина, яка бере карти, чи щось таке говорить. І куди подивилася, там і треба подивитися, бо я, ну, не завжди дивлюся на дно у колоді. І тут була карта жінка, бачите? Чоловіки щури, жінки змії. Ну, змії, це ми знаємо по їх діям. І ці змії і щури, які колись були жінками і чоловіками, тепер вже їм не є. Вже змії і щури. Для них земля розвернеться і гієна огнена їх чекає. Бачите, ну тут видко і так все. А змії – це прокляття, це не таке прокляття. Через нього, через пророка Іоанна говорили вищі сили. Так. А змії – це нечиста сила. Що ж ми маємо знати з цього приводу?
Корабель, і жінка таки вийшла. Жінка таки вийшла, і ще й корабель. Бачите, знову вийшла жінка. Хоч я і карти перемішала, і перед вами все роблю завжди. Корабель – це люди, які, знаєте, не, ну, інші жінки. Жінки, які, ну, вони не мають ніякої там, не мають ніякої сили, не можуть впливати на владу. А вони там, ну, вони бояться, бо можуть і в'язницю забрати, і таке все. І це хто виїхали, якісь жінки, може, виїхали, ну, чоловіки їдуть у них від чого? Від мобілізації. Якщо б вони виїхали, що вони проти війни, вони б вже виїхали давно, ще 22 лютого, але вони ж тоді не виїжджали. А якісь жінки, які виїхали, це, може, жінки виїхали давно, вже в еміграції живуть. І, на жаль, серед тих, хто в еміграції вже давно живе, з Московії, на жаль, вони багато хто підтримують. Бо легко сказати, в себе на софі сидіти, так, підтримують війну. І ну, вони, мабуть, вже будуть правду скоро бачити. Я вже не знаю коли, бо вони говорять про цю русофобію, але ж якщо ви подіям, ну, просто не можна любити чи не любити людей подіям. Якщо вони не підтримують війну, то немає ніякої русофобії. Тут промова йде про жінок, які виїхали з Московії, бо тут корабель – це виїхати, так? Що про тих людей ми мусимо знати? Ну, може, не тільки жінки, а люди взагалі, що виїхали. Бачите, тут очищення треба і аїст. Тут аїст вилітає з гнізда, бо це такі карти показує, аїст летить, і це еміграція, мабуть. Очиститися треба їм від цього совєтського менталітету, їм треба очиститися. Карта мітла, карта очищення. Я роблю, щоб всі люди побачили правду розклади, щоб очистилися, бо роблю і на їх мові роблю розклади. По війні роблю на їх мові, але ніхто не дивиться з них, бо вони несвідомі. От, а що я роблю, ну, така мова, це мова совєтська мова, я її не називаю московською геть. Бо з московською мовою її не можна назвати, вона совєтська мова, так? До неї відносяться і люди з Казахстану, і з Балтії, багато хто тільки ту мову і розуміє, совєтську мову. І я звертаюся до людей на совєтській мові для нормальних. Їх повно. Це не означає те, що це несвідомі москалі. З них є свідомі москалі, але дуже невелика кількість. І свідомі москалі є, але їх дуже-дуже мало.
Але ж є свідомі, що з совєтською мовою спілкуються, бо їх мати не навчила другої мови. І це, знаєте, люди з 15 совєтських республік, на жаль, їх не навчила мати їхньої національної мови. З Білорусі, давайте скажемо. З Білорусі так само санкції. Там совєтський менталітет дуже сильний, але мати їх не навчила білоруській мові. І для них я звертаюся на совєтській мові, щоб вони бачили світло. Але я звертаюся так само до нормальних на совєтській мові, бо нормальні теж є. Розумієте? От, така справа. І очищення, їм треба очищення. О, обручка. Багато хто з них продався за гроші, пенсія там трошки більше, вони продалися за ту пенсію. Вони не розуміють, вони не свідомі, вони не розуміють, що за маленькі гроші чи за великі, а там за маленькі. А продалися і не розуміють, що це вже воно немає, це ганьба така на весь світ, немає того імперіалізму, немає тої жорстокості, не де вже в прогресивному світі, немає. Вони продалися і не розуміють, що воля, воно коштує нам крові нашої української. Несвідомі, вони жорстокі люди. Ну, тут щурів і змії чекає, бачите, це карта роздоріжжя, це карта, ну, роздору, агресії, це карта, ну, це карта ритуалів темних, якими я не займаюся, а вони займаються, їх лідер Дадон чи Путлер займається темними ритуалами. Ми це бачимо. І за те пророк Іоанн говорив за те, що він знав про це темні ритуали, бо ще цей їх Іван Грозний, звідси це пішло, ці темні ритуали, і це ж від нього пішло, що він всі землі навколо себе просто завойовував і не давав людям жити. Ну і тепер досі в них менталітет ще з епохи Івана Грозного, то що, про що може бути промова? Ну, Іоанн, він правий був насчет того, що їх чекає те, що чекає за їх справи, за їх дії, справи в лапках, бо це не справи, за їх агресію, за їх вбивства, за їх ну, проти всього людства, проти України, всі ці злочинці проти всього людства, проти України насамперед. Хмари чекають тяжкі часи. Ну так, роздоріжжя, коли земля відкривається і забирає тих, хто на землі робив зло. Так, він був правий. Щось таке ми будемо бачити. Будемо бачити щось таке.
Ну, то це то карти показали, а як ми будемо бачити, будемо бачити. Може, для когось він просто говорив, знаєте, як так метафорично, може, він говорив, що всім злочинцям і грішникам буде кара. Він про це говорив, про злочинства їхні, що їм буде кара. Яка буде кара? Земля відкриється і забере їх, бо там така земля, що вона може відкритися в будь-який момент. От, і це і метафорично він говорив, що чекає геєна огнена, і він говорив це і насправді. Але як будемо бачити, тут карти відкрили трошки більше, і за те я вдячна, що вища сила з нами спілкується. А я знаю одне, що перемога буде наша. І вже ми кожен крок до перемоги йдемо, і тепер і танки нам дають, щоб наступати. Наступати для чого? Щоб свою землю забрати. Ми не хочемо їхнього. Хай собі там як хочуть живуть. Ми хочемо своє забрати. І вже дає і Німеччина, і США, вже дають танки. Все. Будемо мати можливість наступати. І перемога буде скоро. Дуже-дуже скоро буде перемога. Слава Україні, героям слава і до побачення!